шістнадцять працівників обласного центру екстреної медичної допомоги відзначили державними нагородами. Серед них троє працівників центральної станції. Це та бригада, що всередині березня виїхала на виклик до окупованої Боромлі. Там росіяни обстріляли автівку з подружжям. Чоловік загинув, а жінка в тяжкому стані потребувала транспортування до Сум. Медики розраховували проїхати зеленим коридором, який обіцяли організувати в ті дні. Та на ворожих блокпостах росіяни сказали, що про коридори не чули, і супроводжували бригаду наведеним дулом танку.
Вони спитали, куди ви їдете? Ми пояснили, що ми їдемо забирати поранену. Вони спитали, чому ми їдемо цією дорогою. Ми сказали, що ну, начебто коридор узгоджений на цей час. Вони кажуть, що ні про які коридори ми не знаємо і що тут пересуватися небезпечно, ми могли відкрити вогонь на ураження. Ми запитали, що не видно, що ми швидка, вони кажуть, нам байдуже.
Віктор Головня працює водієм в екстреній допомозі вісімнадцять років. Розповідає, побачивши в районі Гребениківки ворожу техніку, максимально знизив швидкість.
Було сказано, типу, якби ви швидше їхали, то ми вас би розстріляли. Типу, незалежно, чи це швидка, чи не швидка. По дорозі був ще один пост, ну вони було зайнято, а в самому Боромлі вже стояли, це якраз виходить, за мостом там ще один блокпост був. М, Зупинили вони, переди- подивилися машину, і ми поїхали далі оказувати допомогу. Про виїзді вже почали в сторону Сум отрабатувати гради, це з лівої сторони, в сторону Сум. М, Може, м, кілометр, два, там, де стояли возле Гребеніковки, а ця артилерія їхня, танк, і танк, артилерія і Б М П, їх вже там не було. Тобто вони виїхали вже е, по ходу на Суми вліво, може, десь на кілометр, може так, очки, і працювали в сторону Сум.
Студент другого курсу медінституту Олександр розповідає, поруч із досвідченими колегами було менш страшно.
Острах не те, що там тебе якось вб'ють, покалічать, а те, що не доїдемо до виклику, те, що можуть відібрати, а бригади були комплектовані, якраз були зроблені спеціальні бригади, бригади швидкого реагування для виїзду до гарячих точок. І вони були комплектовані досить таки обширно для, з, з дороговартісним обладнанням, з великою кількістю турнікетів, кровоспинних. Тобто ми гадали, що якщо б російські військові були трішки чи розуміли в медицині, чи були трішки, то вони б забрали все це. І орієнтуючись на те, що вони допомагають собі не турнікетами, а джгутами Есмарха, то вони могли б все це забрати.
Забрали в нас цигарки, забрали декілька фонариків. Ну, як забрали? Вони спитали, чи можна взяти. Я спитався, чи це є риторичним запитанням. Не, не, не впевнений, що вони розуміють, що таке риторичне запитання. Вони сказали, що так. Ну, я кажу, якщо нічого питаєте, у вас автомати, то ну, забирайте.
Поранену жінку вдалося довести до Сум, де її прооперували і стабілізували. Ярослав Борисенко, що працює в екстреній допомозі з дві тисячі дев'ятого року, став заслуженим лікарем України. Нещодавно він повернувся з відрядження в Бахмуті, де працював у складі добровольчого мобільного шпиталю. Тепер збирається у відрядження до США для обміну досвідом. Водій Віктор Головня і фельдшер Олександр Полежій отримали ордени за мужність третього ступеня.
На нашу зміну, чи не знаю, чи то якась випадковість, чи то закономірність, припадали всі випадки нещастя на наше місто. Тобто, коли впала бомба на вулицю Спартака, ми також були, чергували на зміні. Навіть з моїм невеликим досвідом якісь відчуття та якісь острахи в такі моменти відходять на другий план, тому що в тебе є пацієнт, в тебе є робота, і ти повинен швидко зорієнтуватися, швидко робити, швидко вести.
Окрім працівників центральної станції, державними нагородами відзначили медиків з Роменської, Охтирської станцій і Тростянецької підстанції. Звання «Заслужений лікар України» отримав очільник Сумського обласного центру екстреної меддопомоги Сергій Бутенко. Анна Книж, Сергій Мілевський та Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.